Минулого тижня Центр контролю за захворюваннями США закликав місцеві адміністрації закривати школи на двотижневий карантин, якщо там було виявлено випадки захворювання на свинячий грип. Не минуло й тижня, як посадовці скасували своє рішення, заявивши, що вірус не несе такої великої загрози. Відтак вимушені канікули для майже шістсот тисяч школярів закінчились, а сімсот шкіл знову повертаються до нормального режиму навчання. Детальніше Марія Юнко.
У день, коли понад тридцять тисяч американських школярів довідались, що їхні школи закриті на карантин, міністр охорони здоров'я зробила несподівану заяву.
Significant level. There's new guidance being put out as we speak that will recommend that um, schools cease closing the school itself with affected cases.
Зараз прийнято нову рекомендацію, згідно з якою школи не зачинятимуться на карантин, включно з тими, у яких було виявлено грип.
Раніше посадовці дали вказівку закривати на два тижні школи, у яких виявили бодай один випадок зараження грипом свиней. Тепер ті ж самі посадовці кажуть не звертати на це уваги. Центр контролю за захворюваннями радить дітям, які мають симптоми грипу, залишатися вдома на тиждень. Втім, їхні школи мають продовжувати навчання.
I was concerned that there was not a coherent strategy for our country, and we had different things happening in different locations.
Мене непокоїло, що не було узгодженої загальної стратегії для нашої країни і в різних місцях відбуваються різні речі.
Посадовці кажуть, причина проста. Загроза від свинячого грипу не така велика, як про неї говорять. Вірус ейч один ен один інфекційний не більше, ніж звичайний грип, яким школярі хворіють кожного року.
When we hear of the, the difficulty involved, of children who are dropped at libraries because there's nowhere for, for home care, of people who could lose their jobs because they don't have sick leave.
Ми почули про проблеми, які виникають. Дітей залишають у бібліотеках, тому що вдома за ними нікому доглядати. Люди можуть втратити роботу, бо вони не можуть взяти лікарняної відпустки. Ці проблеми дуже реальні.
Um, these factors are really
Особливо для таких батьків, як Крістіна Кеннінгем. Зараз їй доводиться залишатися вдома із чотирма дітьми.
Я хочу, щоб посадовці визначилися і сказали, що нам слід робити. Такий безлад. Думаю, треба було краще все це обдумати.
Марія Юнко, Голос Америки.